Сумці завжди коензим кю десять. Мене звуть Олена Володько, мені тридцять чотири роки, я з міста Харкова, але наразі зараз я проживаю в Німеччині тимчасово. І дійсно Фітлайн в моєму житті вже чотири роки. За цей час я маю сотні просто результатів і у клієнтів, і в моїй родині, і мені ніякого таймінгу, звичайно, не вистачить, щоб я це все поділилася. От, але, ви знаєте, з кожним місяцем і з кожним роком навіть я бачу по своїй родині все нові й нові результати по здоров'ю. І це просто неймовірно, неперевершено. І я, звісно, за цей комплексний підхід, довготривалий підхід. Але сьогодні я вам розкажу цей відгук з моєї родини, який є як швидка, як домедична допомога, і це нас врятувало. Чому я кажу про саме про коензим кю десять? Ми е, вирушили в подорож в Італію, тобто, будучи в Німеччині, ми взяли родину і поїхали в Італію. Їхали через Австрію, зупинилися на час, ну, на годинку погуляти, розвіятися. Е, дитина достала свій трюковий самокат е, і впала з цього самокату, і впала дуже, ну, дуже важко впав. І а, це, це, це була, ну, велика травма, це була травма голови, це був, було вдарено плече, це були подряпини. От, але подряпини тут дрібниці, просто коли я побачила цю голову, цю шишку, я була, ну, в шоці, тому що ми їдемо взагалі в чужу країну, ми зараз в чужій країні, їдемо в чужу країну. Що робити, куди біжати, ну, бігти, взагалі, що мені робити зранку, бо це вечір був. Звичайно, продукт завжди зі мною. Ми дійшли там до машини, за десять хвилин вже ми були в машині. За ці десять хвилин він мені говорив, що голов-, вся голова болить. Він погано бачить, він каже, я, в мене все поплило, я не бачу, тримайте мене за руку, дев'ять, дев'ять років дитині. І, ну, в мене був просто шок. А, я знаю, що я завжди маю коензим, тому що він в мене футболіст, і е, на чемпіонатах бувають такі травми, то м'ячем, то підбили, то ногу, то ще щось. І я знаю, що чим е, швидше я дам цей кю десять, навіть під язик, тим менше буде в нього потім якихось е, наслідків цієї травми. Тому, звичайно, я, ну, зрозуміла, зараз я прийду, буду відпаювати коензимом. От ми прийшли в машину, приклали льод там з кафешки, я наколотила, я вже все, думаю, зроблю все, наколотила, звісно, йому джуніора, один коктейль, налила туди кю десять, кю десять під язик, але е, нічого, навіть дала знеболювальне, бо голова, він каже, дуже болить голова, думаю, зараз хоч кудись доїдемо. Знеболювальне не діяло, я вам скажу, е, ну, йшли години, воно не діяло, але я капала коензим і написала Марині Лавренюк, це наш, просто наша фея, яка багатьох з нас веде, да, по здоров'ю і дає просто цінні рекомендації, які мені завжди допомагають. І думаю, ну, може ще щось можна зробити. Знаєте, вона сказала, ні, кожні п'ятнадцять хвилин крап, капай там хоча б по п'ять капельок коензиму в ротик. Ну, я так і робила. Ми доїхали додому, ну, до тимчасового того дому, думаю, щось зранку вже буду робити, кудись біжати до якихось лікарів. Ну, взагалі класно, відпочинок починається в чужій країні, що робити? А, але багато він випив коензима тоді, і знаєте, і ще я що зробила, оказалося, що в нас нема ні перекису водню, ну нічого такого, щоб обробити ці дрібні рани, але в мене є ай бі п'ять, от тут багато такого, що можна поприскати, да, і все буде норм там, з бактеріальною інфекцією, якщо вона навіть є, то ми скористалися цим, і ввечері ще я нанесла активгель на плече, тому що він просто дуже хворів, болів. І що ви думаєте, зранку він прокидається, будить мене і каже: мама, в мене нічого не болить, в мене голова не болить, в мене плече, дивись, не болить. І я реально, я щаслива, я розумію, що, що це, то був струс, да? Ну, якби, якщо навіть очі вже погано бачили. А от я думаю, добре, зараз понаблюдаю за ним ще, і потім будемо вирішувати вже з медичною допомогою. І, звісно, ще був коензимчик, але вже не кожні п'ятнадцять хвилин, а трошки менше цього дня. І потім, ви знаєте, я зрозуміла, що мені це вже нічого не треба, бо він був звичайно нормальною людиною, дитиною, нічого не боліло, голова не болить, дай Бог, пройшло вже біля місяця, ну, три-чотири тижні точно, в нього немає ніяких прояв, все зажило, всі ці подряпини зажили. От, але е, уявіть, як цей продукт просто може спасти в будь-якій ситуації, яка з вами трапиться. Тепер, от я вам покажу, в мене два відкритих коензима. Один стоїть в холодильнику вдома, другий лежить в моїй сумці. Бо діти, бо різні ситуації. От, і якщо в нас є таке просто в руках багатство, то, звісно, я ділюся з цим і з іншими людьми. Звісно, я вже не просто клієнт, а ще й партнер, який розвивається. І тому я вам бажаю, щоб такий, таке багатство, такий скарб був у кожного вас вдома, в вашій родині, щоб ваші батьки мали змогу пити цей продукт, омолоджуватися, бо це неймовірно те, що я бачу по своїх батьках, щоб ваші діти були з таким захистом і щоб ви відчули оцей преміум рівень з продуктами Фітлайн. Дякую вам дуже за те, що
Дякую. Дякую.